Сергій Череватий в ефірі, речник Східного угруповання військ наших. Пане Сергію, вітаю.
Добрий ранок.
Е, традиційно почнемо з Бахмутського напрямку, який е, багато місяців залишається одним з найосновніших. Як там минула ніч, що відомо на цей момент?
Ну, сили оборони продовжують там утримувати ініціативу, тиснути на ворога, проводити штурмові дії, просовуватись по північному і південному флангу. Зокрема, за останню добу там пройдено більше кілометра. Також ворог чинить шалений опір, триста вісімнадцять разів бив по нам ствольною реактивною артилерією, три авіанальоти здійснив. Загалом відбулося сім боєзіткнень, в ході яких знищено шістдесят один окупант, сто шістнадцять поранено, п'ять взятих в полон. Знищено два ворожих Б М П, Б Т Р, бойова машина десанту, одна одиниця реактивної системи «Град», дві самохідні артилерійські установки «Гіацинт», дві гармати, дві станції радіоелектив... Р Л С, радіоелективні станції, п'ять складів з боєприпасами та протитанковий комплекс.
Оцей шалений опір, про який ви повідомляєте, це означає, що вони опираються нашому наступові, чи вони також намагаються ходити в атаки?
Так.
Тому що ну, Бахмут для них дуже важливий, оскільки це для них теж символічне місце. Вони вже заявляли про те, що взяли, і Путін нагородив медальками всіх причетних начебто, а тут доводиться якось оборонятися.
Ну так, у них бувають, бувають невеликі контрактуючі дії, але загалом ініціатива за нами. І тут головне треба усвідомлювати, що ми йдемо вперед, не дивлячись на те, що у нас паритет в силах і засобах, у нас немає переваги над ними.
Зрозуміло. Стосовно ситуації далі вище по лінії карти і лінії фронту Луганщина і Харківщина. Ой, у нас зник відеозв'язок з паном Сергієм, але я сподіваюся, ми його зараз відновимо, тому що...
Я прошу, прошу вибачення.
Та?
Та це колеги.
А, це, напевно... Та, це коли телефоную, то зникає відеозв'язок. Добре, я думаю, колеги перепросять нас ще кілька хвилин вашої уваги, бо о дев'ятій у нас має початися традиційна хвилина мовчання. Отож, ситуація на Луганщині, яка там і чи там активні бойові дії зараз тривають?
Так, загалом на Лимано-Куп'янському, в найбільшому ширшому ділянці фронту ворог зосередив потужні сили. Вже багато тижнів намагається бути агресивним, атакує. За цю добу шість атак здійснив, п'ятсот сімдесят вісім разів обстріляв всіми типами і калібрами артилерії наші позиції, дев'ятнадцять авіанальотів. Під час відбиття його атак тридцять п'ять окупантів було знищено, вісімдесят два поранено, два взяти в полон, знищено вороже Б М П, мінометний розрахунок і п'ять безпілотних літальних апаратів.
Тобто, чи можна сказати, що росіяни стараються відволікати нашу увагу на якихось таких напрямках, які не є, ну, ніби основними ударами наших збройних сил, для того, щоб ми розпорошували свої сили? І Луганський напрямок, оцей Лимано-Куп'янський, якраз один з тих, де росіяни стараються перехопити ініціативу.
Так, вони, вони намагаються перехопити там ініціативу, вони е, концентрують досить потужні е, сили там, але тут потрібно віддати належне, що загалом, якщо брати їхні плани, а це були вони незмінні, військово-політичні керівництво, їхнє визначило мінімальний їхній план – це захоплення Луганської і Донецької областей. То завдяки вдалим силам, діям сил оборони, ці, ці плани, цей так званий великий весняний наступ, він зірваний, і, по суті, це набагато локальніші атаки, ніж вони планували. І з огляду на те, які вони, їх багато, тут треба віддати належне, на жаль, ворога ще багато, в нього багато артилерії, багато е, озброєння. Проте оце велике угрупування, воно в силу того, що понесло великі втрати попередні збройні сили, те, що набрано зараз, вони не, не, не настільки добре підготовлені, не настільки добре злагоджені, екіпіровані. І сам, саме головне, у них просто відсутня мотивація порівняно з тим, що яка є у наших військовослужбовців. І саме ця мотивація, навченість, злагодженість, певна така, знаєте, креативність в бойових діях дозволяє нашим військам на певних ділянках вдало відбивати ворога і наносити йому шкоду, а на, на Бахмутському напрямку йти вперед дуже розмірено, дуже продумано, максимально зберігаючи свою живу силу і техніку, тому що для нас це пріоритет, особливо люди. І от крок за кроком дуже продумано йти і звільняти нашу землю.
Пане Сергію, от ви сказали, що на Лимано-Куп'янському напрямку там е, п'ять складів з боєприпасами знищено, наскільки я зрозумів, за останню добу. Тобто це така вже е, хороша українська тактика, і ми бачимо постійно зі зведень Генштабу щоденних, е, є наголос на знищенні артилерії і складів боєприпасів. Е, чи позначається це вже на характері ведення бойових дій росіянами? І чи відчутно це на полі бою, така кількість знищеної артилерії і боєприпасів складів?
Ну, безперечно, на жаль, у ворога ще доволі багато є артилерійських снарядів, і якби наші артилеристи так вдало не і ракети, ракетники вдало не нищили їхню логістику, у ворога була би ще потужніша можливість наносити по нам удари. І тому нас взагалі, наші артилеристи, вони вже унікальні. Таку лінійку озброєння інтегрувати і використовувати разом не знала ні одна армія світу. Ми зараз використовуємо всю радянську лінійку артилерії і всіх типів, і там самохідної, просто гармат, реактивних систем залпового вогню, і майже всю лінійку країн НАТО. Тобто ті блоки, які раніше протистояли і мали один блок, у нас це все інтегровано. Ну, на жаль, не в тій кількості, як би ми хотіли, але все це інтегровано в одну систему і в залежності від потреби е, рухаються сили і засоби артилерійські і вражають, і враховуючи, що у нас не так багато артснаряда порівняно з ворогом і ракет, е, дуже потужна розвідка до розвідка, і ці враження, вони завжди снайперські, по суті, і завжди дуже вивірені. І, і це, і це вирізняє нас від ворога.
Дякую дуже, пане Сергію. Сергій Череватий був з нами на зв'язку.